Доброго дня, мої любі дітки! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати ось цією розповіддю. Колись давно в одному місті жили два друга – Сашко і Вітько. І одного дня увечері, коли Сашко лягав спати, йому прийшла ідея разом зі своїм другом Вітьком полетіти у космос. Наступного дня, коли вони йшли до школи, Сашко почав розповідати свою ідею. Вітя дослухав і сказав, що ідея хороша, але як і чим їм потрапити у космос? А Сашко відповів, що в космос вони потраплять на ракеті, яку зроблять самі. Ну, гаразд, сказав Вітько, завтра і розпочнемо будувати. Діти, а давайте допоможемо їм у цьому. Я пропоную вам зробити ось таку ракету. Можливо, чиясь із вас ракета підійде для подорожі хлопчиків. Для роботи потрібно взяти стаканчик із цупкого паперу, великий квадрат жовтого кольору, два маленьких квадрати, один жовтого кольору, другий блакитного та маленький прямокутник блакитного кольору. Ще нам потрібен клей, ножиці та пензлик. Беремо маленький квадрат блакитного кольору та складаємо його навпіл по діагоналі, роблячи лінію згину. Далі ножицями по лінії згину розрізаємо. У нас вийшло ось такі два трикутники. Це будуть крила майбутньої нашої ракети. Беремо квадрат жовтого кольору, ставимо ножиці посередині та заокруглюємо. Це в нас буде ілюмінатор ракети. Те саме повторяємо і з великим жовтим квадратом. Ставимо посередині ножиці та заокруглюємо.
Всі деталі готові. Можемо приступати до створення ракети. Беремо два трикутники, це будуть крила майбутньої ракети, та будемо приклеювати їх по боках нашого корпусу. Для цього нам потрібно кожен трикутничок з краєчку загорнути, зробити ось такий маленький бортик. Повторяємо те саме і з іншим трикутником. Далі беремо пензлик, вмокаємо його в клей та намащуємо бортики клеєм. Беремо корпус ракети та приклеюємо з однієї сторони. Зайвий клей забираємо серветкою. Те саме повторяємо з іншої сторони. Далі беремо блакитний прямокутник, намащуємо його клеєм та приклеюємо його посередині між крилами. Беремо жовтий кружечок, намащуємо його також клеєм, приклеюємо його посередині на прямокутник. Залишилося нам наклеїти ще гострий носик. Для цього ми беремо великий жовтий круг та складаємо його навпіл. Далі беремо ножицями і з однієї сторони розрізаємо по лінії згину до середини круга. Беремо розрізані краї та накладаємо один на одний, роблячи ось такий гострий носик. Далі клеєм ми маємо склеїти ці розрізані краї.
Беремо пензлик, вмокаємо в клей і верхню частину корпусу намащуємо також клеєм, щоб носик тримався і не падав. Беремо носик та зверху на ракету приклеюємо. Ракета готова. Я сподіваюся, що ваші ракети будуть ще кращими. Найкращу ракету ми виберемо і подаруємо хлопчикам для їхньої космічної подорожі. Бажаю вам успіхів та до побачення, малята!